Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота, ця зарплатня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Підбір роботи» відкрила декілька вакансій по всій Україні. Продавець продовольчих товарів, касир торгового залу, продавець-касир в міні-маркет, завідувач відділом в гіпермаркет, комплектувальниця на склад, комплектувальник товарів, пекар в супермаркет, касир в супермаркет, Кухар в супермаркет, також касир з гарною зарплатньою від 12,5 тисяч гривень. Робота по всій Україні. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю компанію. Залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!